Йду вперед, і я стежкою земною, та панує мир в душі моїй, бо не сама я, поруч йде зі мною, і мене тримає Дух Святий. В небеса показує дорогу до осель Небесного Отця, над гріхом дарує перемогу і вогнем запалює серця. Той вогонь мою холодну душу зігріває полум'ям святим, наче землю у серпневу сушу він струмочком зрошує живим. Цей струмочок святої благодаті, сил духовних додає мені, я радію, хочеться співати, забуваю труднощі земні. Дух Святий, живи в мені постійно, піднімай тоді, коли впаду. Вірю, що з тобою неодмінно я осель небесних досягну. Підтримай тоді, коли безсила, щоб я віру до кінця зберегла, проти ворога боролась сміло і його нападки перемогла. Як зустріти труднощі прийдеться на дорозі важкій і сумній, більше, більше сповнюй моє серце, я живу тобою, Дух Святий. Слава Господу!